Цієї неділі у нас свято над святами Пасха Господня, Великдень. У цей день і напередодні звершується освячення великодніх страв. У нашому храмі богослужіння і освячення великодніх страв проходитиме наступним чином. У суботу літургія зранку о 8 годині. Після літургії освячення великодніх страв. Далі 12, 1, 2, 3 година дня освячення великодніх страв у селі Келеберда. З 16 до 18 години вечора відбудеться освячення великодніх страв у місті Горішні Плавні біля пам'ятника Шевченку, перехрестя вулиць Героїв Дніпра і Миру. І тоді, після цього, освячення о 18:30 до 7 години вечора у селі Келеберда. Великоднє богослужіння на саме свято Пасхи почнеться о 12 годині ночі. До нашого храму з міста Горішні Плавні буде безкоштовне підвезення. Розклад автобусу буде таким чином. З міста Горішні Плавні буде їхати автобус о 23 годині і о 4:30. З села Келеберда о 5 годині. Далі з міста 5:30 і з села Келеберда 6:30. Та о 10 годині і назад об 11 годині. Запрошуємо всіх на спільне богослужіння та освячення великодніх страв. Нехай Воскресний Спаситель, який смертю смерть переміг, дарує нашій країні перемогу над злом, щоби настав довгоочікуваний мир. Божого всім благословення!